Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят чотири бойових зіткнень. Загалом ворог завдав дев'ять ракетних та п'ятдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовані ракети Х п'ятдесят дев'ять по містам Дніпро та Одеса, ракету «Іскандер» по Запоріжжю та зенітні керовані ракети С триста по цивільним об'єктам центральної частини міста Харкова. Протиповітряною обороною знищено керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та багатоквартирні будинки, готель, лікарні, інша цивільна промислова інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши Б П Л А типу «Шахед». Наші оборонці знищили двадцять один ударний дрон. Авіаційних ударів зазнали Архипівка Чернігівської області, Товстодубове Сумської області, Синьківка, Піщани Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Надія, Білогорівка Луганської області, Авдіївка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Тягинка та Херсон Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста п'ятдесяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності СУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку сили оборони відбили дві атаки противника біля Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили дев'ять атак окупантів поблизу Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності СУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили п'ять атак ворога неподалік Степового, Авдіївки та ще тринадцять атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де нашими захисниками відбито вісім атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника поблизу Приютного Запорізької області.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили чотири атаки окупантів західніше Вербового та східніше Копані Запорізької області. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив тринадцять безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби наша авіація завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по трьом зенітно-ракетним комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили три зенітних ракетних комплекси, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, сім артилерійських засобів та три станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали дев'ятсот шістдесят окупантів, вісім танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, два засоби пе пе о, тридцять сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, сорок вісім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!